Вітаю вас, друзі! Сьогодні буде огляд на частотний аналізатор спектру S A шість, або це аналог, або китайська копія такого частотного аналізатора, як Arinst. Надійшов він мені в такому ось зручному футлярі. Дуже зручний чохол. Власне, тут в чохлі знаходиться сам аналізатор. Як бачимо, він має такий вигляд. Далі тут з частотним аналізатором є два з'єднувальні дроти по пів метра, є перехідник ес ем а. Далі тут ми бачимо кабель ю ес бі Type-C для того, щоб підключати цей, е, аналізатор для зарядки або ж до комп'ютера. В комплекті є стилус, а також захисне скло для того, щоб його, е, наклеїти на екран. Також в комплекті є невеличка інструкція з приводу того, як користуватися цим пристроєм. Це, можна сказати, універсальний пристрій. І, до речі, цей спектральний аналізатор дозволяє вимірювати і ка ес ха антен. Але для того, щоб він вимірював ка ес ха антен, потрібно для нього ще придбати ка ес ве міст, і тоді з'явиться можливість використовувати його ще як векторний аналізатор, тобто для вимірювання ка ес ха. Є така функція в ньому. До речі, посилання на цей частотний аналізатор буде в описі до цього відео. Якщо ви знаходитесь в Україні і вам потрібен такий аналізатор за ціною AliExpress, то звертайтесь на Viber, WhatsApp, Telegram або Signal плюс три вісім нуль п'ятдесят сім шість вісім вісім нуль вісім шість. Призначення виходів цього частотного аналізатора. Як бачимо, тут у нас підписано ар еф in, Signal Generator, ар еф Output. Тобто, відповідно, ар еф in – це вхідний сигнал, і сюди ми прикручуємо антенну для того, щоб аналізувати спектр. ар еф Output – це вихід генератора сигналів, і звідси ми можемо отримати сигнал потрібної нам частоти. Також ми бачимо, тут в нас є кнопки ем ка ер, кнопка меню, кнопка Freg, кнопка Amplitude. І також ми бачимо тут span мінус і span плюс. І також ми бачимо дві кнопки: стрілка вправо, стрілка вліво. З цього боку ми бачимо отвір для індикатора, гніздо ю ес бі Type-C для того, щоб підключати його до комп'ютера або ж підключати цей пристрій до зарядного пристрою. І також кнопка Power, яка вмикає живлення. Для того, щоб вмикнути живлення, ми натискаємо кнопку Power і тримаємо. Ось, і ми бачимо, що запускається, і в нас показує, що це Arinst ес ес ей. Отже, як ми бачимо, що ми вімкнули цей, е, частотний аналізатор, і ми бачимо, нам тут відображає частотний спектр. Як ми бачимо, тут в нас, е, старт дві тисячі сімсот сорок три мегагерци, центр це три тисячі сто сімнадцять мегагерц, спан це сімсот п'ятдесят мегагерц, стоп це три тисячі чотириста дев'яносто два мегагерци. Атенюатор нуль децибел R F сімдесят п'ять D B M, генератор off. І ми бачимо тут в правому нижньому кутку надпис Frequency, Freq. Для того, щоб виставити частоту, ми натискаємо Frequency. І тут ми вибираємо старт, наприклад, хай це буде дві тисячі мегагерц. Натискаємо Enter. І натискаємо Stop. Нехай це буде дві тисячі сімсот мегагерц, наприклад. Ось тут у нас розділилося Stop, Start, Span. Ну, от, тобто ми вибрали частоту старту. Повертаємось до меню. І ми бачимо, що вимірюваний діапазон у нас змістився дві тисячі мегагерц до дві тисячі сімсот мегагерц. Стоп дві тисячі сімсот мегагерц. Давайте накрутимо антенну. І ми відразу можемо побачити, що у нас різко з'явилися сигнали. Це сигнал на частоті дві тисячі шістсот мегагерц і також сигнал на частоті дві тисячі сто мегагерц. Це якраз сигнали від вишок три джі, чотири джі, і також це сигнали чотири джі. Бачимо, вони такі ось потужні. А тут ось на частоті дві тисячі чотириста мегагерц у нас знаходиться роут. Для того, щоб було краще переглядати частоти і на яких сигналах ми знайшли частоти, ми натискаємо маркер, ем ка ер, кнопка. Це в нас маркери. Ми можемо вибрати тут до чотирьох маркерів. Ну, ми, наприклад, хай виберемо, нехай в нас буде два маркери, щоб ви зрозуміли, як це працює. І ми бачимо, що одразу нам показує, що маркери будуть виставлені на частотах дві тисячі сто сорок мегагерц і дві тисячі двісті вісімдесят мегагерц буде виставлений маркер. І ми бачимо ось ем ка ер один частота і ем ка ер два частота. Ось саме цей маркер. І ось е, інший маркер, ось він такий ось рожевий. Не знаю, наскільки його видно на екрані. Ось він тут є. Е, для того, щоб керувати нам цими маркерами, ми натискаємо ще раз кнопку ем ка ер, і ми бачимо, тут нас показує ем ка один. ем ка один. Якщо ми ще натиснемо раз цю кнопку, то в нас покаже ем ка два тут, тут от в правому нижньому кутку. Якщо натиснемо Frequency, у нас тут відображається Frequency. Що це значить? Наприклад, ми натиснули Marker один, і тут у нас є стрілки вправо-вліво, і ми можемо керувати цим маркером. Ось ми бачимо, ми, пере-, ми зміщуємо маркер вправо-вліво, і тут у нас відображає та частота, на якій знаходиться цей маркер. Тобто ми бачимо, що в нас тут частота дві тисячі сто шістдесят чотири, на двісті шість. Тобто приблизно смуга в майже в шістдесят мегагерц, вона зайнята операторами три джі, чотири джі. Ось тут ми бачимо дуже потужний сигнал. Натискаємо другий раз, бачимо ем ка два, і ми вже можемо переміщати оцей маркер, який знаходиться далі. Тобто бачимо, тут зараз він на частоті дві тисячі триста двадцять один мегагерц. Переміщаємо його далі. Тобто є якийсь сигнал на цій частоті дві тисячі триста шістдесят один мегагерц. І е, тут ми бачимо, що є якийсь сигнал на дві тисячі чотириста мегагерц. Це сигнал від мого Wi-Fi. Таким ось чином він відображається. Це сусідні Wi-Fi, тобто бачимо, що тут дві тисячі чотириста сорок мегагерц. Ось е, такі сигнали ми тут спостерігаємо. Якщо ми, наприклад, натискаємо Frequency, то ми можемо змінювати тепер частоту, тобто рухати шкалу по частоті вправо. Як ми бачимо, тут у нас змінюється стоп три тисячі сто двадцять мегагерц, тобто ми його здвигаємо і дивимося, що в нас відбувається в спектрі праворуч. Також ми можемо змінити відображення графіку сигналу. Бачимо, зараз відображається так ось, таким ось чином сигнал на спектральному аналізаторі. Тут в меню Markers ми можемо налаштувати відображення водоспаду. Тобто бачимо, тут у нас є Mean Trace. Можемо, щоб він відображався, наприклад, як Waterfall, тобто водоспад. І зараз ми тут бачимо, що в нас на екрані звичний водоспад. Тобто бачимо, тут працюють у нас вишки, це базові станції. І ось тут ми бачимо, працює Wi-Fi. Тут ми бачимо сліди від сигналу Wi-Fi. І відповідно ми можемо переналаштувати частоту, яку нам потрібно. Ось ми бачимо, наприклад, як відображається меню водоспаду. Тут ми бачимо, це базова станція чотири джі, і тут ми бачимо, що відображається це мій роутер Wi-Fi, він тут знаходиться ближче всього, і тому, відповідно, це в нього сама найбільша частота. О, бачимо, у нас маркер це пік. Ми можемо змінити, щоб це був не пік, а щось інше. Наприклад, можемо змінити на A V G Trace. Тоді це буде відображатися таким ось чином. Max Trace – це відображення сигналу по максимальній амплітуді, тобто по максимальній площині, але, на мій погляд, самий інформативний – це водоспад, тобто натискаємо водоспад і в нас вже відображається Сигнал ми можемо відслідковувати, на якій частоті він знаходиться. Ось у нас знаходиться маркер, ми бачимо дві тисячі чотириста двадцять два мегагерци. На цій частоті знаходиться наш маркер, ми можемо його зміщувати і переглядати, яка в нас частота. Тобто бачимо, що все тут добре відображається. Отже, в меню Amplitude ми можемо налаштувати відображення кроку, наприклад, п'ять децибел, десять децибел, а також вхідний опір це може бути п'ятдесят ом або сімдесят п'ять ом. Також можемо відобразити значення в ді бі ем або в ді бі ем на ватт, наприклад. Device. Тут є налаштування, наприклад, ми можемо вімкнути Bluetooth на цьому пристрої. Також можемо задати вимкнення в залежності від, якщо пристрій буде неактивний на протязі п'ятнадцяти хвилин, то він буде вимикатися. Далі тут в Presets ми можемо зберегти сюди якісь налаштування. Наприклад, тут ми бачимо вже збережені налаштування, і ми натискаємо на дискетку і бачимо, що в нас тут вже збережені ці налаштування A V G Trace сто мегагерц, шість тисяч двісті мегагерц. Ось, і ми можемо, наприклад, повернути, натиснути пресет і, наприклад, повернутися до цих налаштувань, які були попередні в цьому пристрої. Наприклад, бачимо ці налаштування. Також тут у нас є кнопки Span. Ми можемо керувати значенням Span і можемо його змінювати. Ну, як бачимо, змінюючи Span, змінюється відображення графіку. Отже, далі тут в меню Generator ми можемо увімкнути генератор. Я на всяк випадок під'єднаю антенну до генератора, щоб не було ніяких ексцесів, наприклад, не згорів вихідний каскад. І ми бачимо, що тут в нас трекінг, frequency, тобто ми можемо задати частоту, на якій буде працювати генератор. І тут ми бачимо трекінг, і тут у нас є значення ес двадцять один, ес одинадцять, ес ві ар, Open Short Load. Ці налаштування потрібні для вимірювання ка ес ха антен, але для того, щоб вимірювати ка ес ха антен за допомогою цього пристрою, потрібен ще ка ес ве міст. ка ес ве міст я вам покажу, який потрібен. І, в принципі, якщо його десь придбати, то за допомогою цього пристрою можна буде вимірювати значення ка ес ха, значення хвильового опору. Можна буде використовувати цей пристрій іще як і векторний аналізатор для аналізу параметрів антен. Так як ка ес ве моста я не маю, то можу вам показати, як працювати з генератором. Тобто ми тут виставляємо частоту, наприклад, п'ять тисяч чотириста мегагерц.
Enter. Ми бачимо, що у нас тут потужність максимальна мінус двадцять п'ять децибел, а мінімальна потужність генератора це мінус п'ятнадцять децибел. Отже, що я хочу сказати? В принципі, користуватися цим пристроєм досить таки нескладно, інтуїтивно все зрозуміло, добре показує частотний спектр. Це був такий короткий огляд цього спектрального аналізатора та генератора сигналів. Якщо вам потрібен такий аналізатор за ціною AliExpress і ви знаходитесь в Україні, то ви можете звернутися на Viber, WhatsApp, Telegram або Signal плюс три вісім нуль п'ятдесят сім шість вісім вісім нуль вісім шість. Посилання, де я замовляв цей аналізатор, я залишу в описі до цього відео. Якщо у вас залишились питання, то задавайте їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Також обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.